Всім привіт, всім доброго-доброго раночку. Вітаю всіх на своєму каналі. Як ви бачили, у нас сьогодні зранку прийшов, уже скінчився він був, боже, 5 хвилин той дощик був, але завдяки йому зараз на небі хмарка і мені хоч сонце не світить у вікна. Я вже трохи, а я вам показувала, да, повісила оцю шторку, ж, але в мене ще одна залишилась, ще треба додати. Добавити, щоб геть, ну, ви знаєте, і то рятує, і то рятує, трохи сонце закриває, трохи легше. Я сьогодні працюю цілий день, <laughs> але ж думаю, я ж вам обіцяла відкрити тайну, відкрити шторку отаку, да, за мою вагу. Ну, я завжди кажу, я ніколи не скриваю там, скільки мені років. Я якби, ну, що є, то є. Ну, куди дінешся? І те, що я була поправилася, ще поправилася, коли була в Східниці, і от харчування в Віллі Семак дуже гарне, хоч я його і все навіть не брала, брала половинки. І то я там, і по скільки ходила, і то я там поправилася. Так що, то хто каже погане харчування, ага, дуже погане. <laughs> От, і я ніяк не можу цю вагу скинути. От. Тому була моя вага. Я себе сфотографувала. Зараз вам покажу скільки. Ось. Дивіться. 101 100 була моя вага. І я ото вже тоді, якби думаю, ні, треба щось рішати. Треба щось з цим рішати. То тиждень оце пройшов, да? Небагато, звісно, і я розумію, що це, скоріше всього, просто злилася вода. Ну, во всякому случаї, хоч ось її вже 100 у мене немає. От, так що вже трошки менше. От, ну, і ви знаєте, якийсь день я була, зважувалася, то було ще менше. От, ну, треба щось сьогодні зважитися, так що йдемте. Ось така вага сьогодні у мене.
Ой, у мене сьогодні вже зараз 7:35, а мені сьогодні працювати з 8:15 і не знаю до скількох, чи до 5, чи до 6 годин, ну десь так, до вечора, коротше. Так, це у мене вчора ж усі курочка була. Вечеряла я вчора курочкою і салат з капусти, супчик. Блін. Так, і снідати буду сирничками. Зараз заварю собі кавусю, поснідаю і працювати. Сьогодні навіть не фарбуюся. Ой, хмарка хоч висить, хоч нема тої ж жари і спеки. А от, і що? І зустрінемося вже тоді з вами аж увечері. Ну, тому що так, зараз треба все поховати в холодильник. Тому що працюю, цілий день знімати не буде що. Ой, теж, знаєте, сьогодні як почитала зранку коментарі, знову ж таки за коментарі. Господі, люди. А скажіть мені, будь ласка, ті, хто мені там писали за роботу ПВО, ППО і за об'єкти, ви звідки взнали про те, що Черкаси були обстріляні? Мабуть, же з Телеграма, мабуть, же ж з усіх телеканалів. Вже вчора скрізь показали Черкаси. І в усіх новинах показали Черкаси, да? Моє відео вийшло 9:30 вечора. Ви ж все це вже знали. От, тому навіщо ви мені таке пишете? Не можна знімати роботу ППО. А ви де бачили роботу ППО? Чи я бігала за ППО та знімала, як вони працюють? Ви взагалі хоч трошки думаєте своєю головою? Не можна знімати об'єкти, військові об'єкти. Не можна знімати, там, я знаю, що, там, де знаходиться дислокація військових, це не можна знімати. Так, не можна знімати, як працює ППО. Я знімаю кожен день вам цей вид з балкона. Що тут не можна знімати? Хмарку оту, що залишилась. Тим більше, що по телевізору і по всьому інтернету вже було показано все. Як горіло і де горіло. Розповіли вже по телебаченню теж все. Я як подивилась, думаю, ух ти, а кажуть, нічого не можна, так? Розповіли все вже. І показали, і де на кладовищі прилетіло, і в лісниць, ну це біля Альони, там в Дахнівці прилетіло, вже все розповіли і показали.
Ну ви хоч трохи думайте головою, і це кримінальна справа, то тоді давайте хай відкривають кримінальну справу на все телебачення, на Табурця, на нашого, тому що він теж все це розказав і показав. На Бондаренка, давайте на всіх. Бо все показали. І райони, де поприлітало, і куди поприлітало. Ну трохи думайте, бо ви вже розумієте, як оті точно, що зомбі. От десь почув дзвін, а не знаю, де він. Ну думайте трошки головою, що можна і що показую я. Думаєте, я не знаю, що не можна показувати, то я це і не показую. Думаєте, мене не перепровіряють, коли я хожу і знімаю місто вам? Думаєте, мене не перепровіряли ні разу? Та 100 раз вже перепровіряли. Коли підходять до мене поліцейські, кажуть: "А що ви знімаєте?" І я їм тоді розповідаю, що я блогерка, просто знімаю Черкаси. Понимаєте? Вони перепровіряють, чи я не скидаю геолокації. І відпускають. Так що трошки думайте перед тим, як писати. Так, все. Я собі кавусю заварила. Просто мене іноді, знаєте, дивують такі люди, просто дивують. Вже, знаєте, я розумію, що зараз такий час, що всі люди налякані, залякані, ну трошки ж не до такої степені, щоб геть мозги ж відключалися. Що можна, а що не можна. Так. Сьогодні у мене сирнички. Отакі вони, бачите, прекрасно вийшли з форми. Отакі. І з кавою зараз ще ложечку сметанки, і оце в мене сьогодні буде сніданочок. Так що я снідати, готуватись до роботи і вже зустрінемося увечері. Щось іще буду робити увечері, покажу, що <laughs> ще сама не знаю. Все, всім гарного дня. Дивіться, яка в нас зараз цифра: 17 999. Ще один хтось підпишеться і буде 18 тисяч. Божечки, я вже нарешті відпрацювала. 17:31. Ой. Ну, я вже якби відпрацювала, мабуть, з півгодинки. І щось у мене аж голова болить, і шия болить. Ой, коротше, щось притомилася. Все болить. І я, знаєте, відпрацювала і лягла, трошки полежала, буквально, щоб трохи спину хоч розслабити. А це думаю, треба собі зробити салат на вечерю. Звичайний салат у мене вечеря сьогодні буде. Це ось четвертинка капустинки.
Огірочок і варене яйце. Все, оце в мене такий буде салат. Ой, така буде вечеря. А сьогодні спека, взагалі у нас дуже, дуже сильна спека. Ой, то я там під кондиціонером, бо щось голова болить. І думала сьогодні ще щось робити. Коротше, а потім думаю, нічого не буду сьогодні робити. Я втомилася. <laughs> Ото трошки вам зранку записала відео і все. І буду, мабуть, я сьогодні відпочивати. Так що в мене сьогодні отаке манюсіньке відео. Але у мене завтра вихідний, післязавтра вихідний. Коротше, якраз у мене будуть трошки вихідні. То я хоч трохи відпочину. Ну, як відпочину, трошки в мене там треба кабачки порізати, поморозити, теж треба зробити цю роботу. А знаєте, перед тим, як їх заморозити, треба знайти місце в морозилці, бо там щось місця немає. Я не знаю, що це таке. Там наче нічого нема в тій морозилці і все забито. О, то, коротше, треба буде десь місце шукати. От, для тих кабачків. В общем, оце таке. А, у нас, ну, цікаво, що не додавались, я вам показувала, да, не вистачає одної людини в нас. О, 18 тисяч! Ура! <laughs> Хтось один підписався буквально за півгодинки, да? І нас уже 18 тисяч. Пройшли ми 17. Ну, ще трошки 2 тисячі і буде вже двадцяточка. Так що вітаю себе і вас з 18 тисячами. Нас уже, представляєте, вже в нас таке ціле містечко підписників, уже навіть не село, а вже якийсь районний центр. <laughs> Приємно. Іноді так от, знаєте, я оце як була в Європі, ну і там проїжджаємо якесь містечко, а нам кажуть там, о, там в цьому містечку живе стільки-то жителів, в тому там стільки, а я така думаю, боже, це прямо от ціле містечко, це моїх підписників. Да.
Дуже приємно. От, звісно, люди різні є, пишуть різні коментарі, і, ну, це ж таке, люди вправі. Кому не подобається, не підписуються. А от сьогодні прийшов у мене коментар, що пише мені там жінка, що дуже рада, що знайшла мій канал, підписалася. Ну, я так думаю, для того і треба цей YouTube, знаєте, щоб люди шукали для себе от якусь там рідну душу чи що, якось так. От люди так і знаходять якусь свою споріднену душу і підписуються, і дивляться. У мене теж є канал, який я дивлюся вже дуже-дуже багато років. Я вже казала, це Катя Ваня, це молода сім'я з Іспанії. І вже, знаєте, інколи я буває прямо їх і, ну, не дивлюся, вже наче як надоїдає. Там не дивлюся тиждень, два. <laughs> А тоді така думаю, так, а що в них там відбувається? І заходжу і дивлюся, і знову дивлюся. І починаю передивлятися ті відео, що я не дивилася. Ну, це ж таке, всі ми такі люди. Так, все, капусту накришила. Якраз, знаєте, дуже гарно для салатів я використовую цю дрогобицьку сіль, що мені оце прислала глядачка. Вона йде з петрушкою і часником. Якраз для салатів саме те. О. Так що зараз роблю салатик, повечеряю і на цьому, мабуть, шабаш. І буду відпочивати. Бо я ж кажу, я просто щось я втомилася за ці дні. Роботи було багатенько, багато педикюрів. От, а педикюри, там, знаєте, сидиш той скрючений, бо в мене сьогодні щось, вже ж кажу, аж шию звело. От, того я хочу вже сьогодні трошки відпочити. Ну, що ви мене вже пробачте, що відео сьогодні маленьке. Так що саме головне, що нас 18 тисяч сьогодні, і це добре. От, ну, а я буду доробляти салатик. То тут щось багато, тут щось, мабуть, у мене на два салатика буде ще й на завтра. А я буду доробляти салат та вечерять, відпочивати. От. А вам всього самого найкращого.
От. Я говорю, теж, ви знаєте, мене теж оце там писали глядачі, коментарі, що божечки, оце ж, ну, я розумію, що те, що в нас це було, знаєте, це таке виключення, да? Це в нас іноді таке буває. А люди, які живуть в прифронтових отам містах, то там же ж таке відбувається постійно, і ці вибухи, і все. Я взагалі не знаю, оце я писала там в коментарях, оце Суми, Харків, потім цей Запоріжжя, Дніпро. Як ви там взагалі живете? Херсон. Я взагалі не знаю, як ви там виживаєте. Я б так, мабуть, не змогла. Я, мабуть, би тікала кудись. Хоча не знаю, хтось знає, може, люди звикають до цього. Бо я ж кажу, я вчора, от, ну реально так трохи, знаєте, перелякалася, в мене ж руки трохи трусилися. Коли я відчула, як хилитнуло будинок, от, ну реально я прям перелякалася. Ну, то я ж кажу, я вам честь і хвала, я прям не знаю, як ви там живете. О, тому бажаю всім же ж, як завжди, да? Тихих ночей, днів. Вже хочеться, щоб нарешті ця війна в нас уже колись скінчилася. Вже вона так надоїла, вже ця війна. Всім, я думаю, всім надоїла. І всі вже хочуть миру. І ото мені в Тіктокі попадались оці, кажу, брехуни, всі брехуни, оці на таро гадають, потім ото з такими палочками металевими. Всі казали, на початку липня все, війна скінчиться. Вже ось кінчається липень, нічого не. Всі, кажу, брехуни. Я на них ото кажу. О. Оце такий салат із молодої капусти люблю дуже. Можу їсти кожен день. Фух. Так що то таке. А я, до речі, в шортиках тих, що я собі замовляла на Тему сьогодні оце цілий день. Вони такі легенькі, знаєте, для дома саме то. Все, з вами прощаюся. Всім всього найкращого. Всім пока-пока. І всіх люблю, цілую, обнімаю. До нових зустрічей!